З вами підсумки тижня, і сьогодні ми проаналізуємо ті події, які вразили Хмельниччину, Україну та світ в цілому. Міська рада цього тижня не тільки вирішувала питання землі та комунальної власності, але й вітала в своїх стінах учнів п'ятих класів для того, щоб маленькі розумашки нашого міста пізнали технології роботи найвищого міського очільництва. Засідання постійної комісії з питань містобудування, земельних відносин та охорони навколишнього середовища відбулося о десятій годині в приміщенні Зеленої зали міської ради. На порядок денний було винесено десять питань. Але найбільшого розголосу, а також спірності набуло питання про розгляд проекту рішення про передачу земельних ділянок в державну власність, ініційованим Національною академією Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Дане питання було погоджено лише в частині однієї з двох пропонованих ділянок. Щодо петиційного розгляду та активності хмельничан, ще десятого січня на єдину систему петицій України від нашого міста була подана петиція стосовно побудови в нашому місті крематорію. Про його актуальність та взагалі наскільки Хмельниччина готова до даної споруди і чи є вона об'єктивно необхідною міста, поговорили наші кореспонденти з очільником Олександром Симчишиним.
Об'єктивно, ресурс для поховань у місті Хмельницькому може закінчитись найближчими роками. Ми це розуміємо, ми шукаємо різні варіанти, як цю проблему вирішити. Відбувається пошук, можливо, інших земельних ділянок, але це теж е, тимчасовий ресурс. У світі е, така практика активно використовується, така практика використовується навіть і в деяких містах України, і в Києві, зокрема, використовується. Тому, ну, не можна сказати, що там Хмельницька міська рада збирається будувати крематорій. Це дуже рано про це говорити. Ну, але такі варіанти розглядаються, як і будь-які інші, скажімо, варіанти, які існують у всьому цивілізованому світі.
Наразі з п'ятисот необхідних підписів на сайті фігурують лише сто тридцять чотири. У хмельничан є ще тридцять один день для того, щоб підтримати дану громадську ініціативу. Зауважимо, що редакція Марічка Ньюс продовжує слідкувати за розвитком даної пропозиції і буде тримати у курсі своїх читачів. У приймальні міського голови нашим кореспондентам вдалося поспілкуватися зі справжнім героєм волонтерського руху. Пані Міла Німцович реалізувала свою давнішу мрію і створила на базі лікарні села Антоніни реабілітаційний центр наразі на тридцять ліжкомісць. Шість успішних доль врятованих життів вже сьогодні на рахунку пані Німцович. Ми їй бажаємо успіху і продовжуємо слідкувати за розвитком та побудовою нової форми реабілітації в Україні. До інтелектуального розвитку нашого міста.
У Хмельницькому стартує проект п'ятнадцять на чотири. Чотири лекції по п'ятнадцять хвилин, які висвітлюють найбільш кричущі досягнення науки та техніки, відбуватимуться в нашому місті. Наразі координатори проекту пропонують хмельничанам та взагалі нашим молодим науковцям та розумашкам області долучитися до даного проекту. За коментарями та додатковою інформацією звертайтесь у соцмережах до груп п'ятнадцять на чотири Хмельницький або до його організатора Дмитра Скрипника. До пам'ятних дат української історії. двісті три роки тому народився великий кобзар України Тарас Григорович Шевченко. Вшанувати пам'ять діяча у одноіменному парку у нашому місті зібралося місцеве та обласне очільництво. В рубриці «Україна-Європа. Продуктивний діалог» виступають наступні новинки тижня. сьомого березня, напередодні Міжнародного жіночого дня, бувші учасниці руху «Фемен» виступили в приміщенні Європейського парламенту з презентацією фільму Алана Марго «Я Фемен». Про подробиці даної стрічки та основні ідеї, а також коментарі учасниць читайте у свіжому номері газети «Марічка Ньюс». І до інших новин співпраці України на шляху до Євросоюзу. Комітет Європарламенту з громадських свобод, юстиції та внутрішніх справ підтримав проект про внесення України до переліку країн, громадяни яких отримують право на безвізове пересікання меж європейських країн. Дане рішення, за оцінками експертів, буде прийнято після дванадцятого червня. Куди цими вихідними піти хмельничанам та гостям міста в наступному огляді. одинадцятого березня о дванадцятій годині в приміщенні театру «Ляльок Дивень» відбудеться вистава для дітей та дорослих «Легенда про вірність». дванадцятого березня обласний театр імені Михайла Старицького знову привітає своїх глядачів виставою «Втеча з майбутнього», яка пройде о вісімнадцятій тридцять. Епічні п'єси у виконанні автора Олеся Подерв'янського завітають до нашого міста дванадцятого березня о сьомій годині в приміщення обласної філармонії. Наразі очікується аншлаг. Бодрая корова знову запрошує молодь міста завітати на концерт постпанкових груп. Наразі до нашого міста одинадцятого березня завітає група «Істер». Кут запрошує гостей та поціновувачів даної музики після одинадцятої години. А наразі в нас все. З вами були підсумки тижня з Марічкою Ньюс. Отож чекаємо нових новин нового тижня.